Як я зробила зелену стелю або кімнату як з Пінтересту? Дуже просто, мені всього лише знадобилось п'ять років. Ви, звичайно, можете зекономити цей час і купити одразу велику рослину. У мене була вона ось така. Це золотистий епіпремнум. Він максимально невибагливий, швидко росте і за декілька років вимахав у мене до такого розміру. На опорі мені було не дуже зручно його вирощувати, занадто швидко він її заплетав, тому я вирішила повісити його на стелю. Попереджаю, робіть це на свій страх і ризик, якщо вам не шкода стіни. Спеціальні ліпучки для ліан можна знайти на Аліекспресі, але вони не дуже надійні. Коли епіпремнум я тільки повісила, він був лисим. Як же я за три роки добилась ось такого результату? Головний секрет – це багато рослин у одному горщику. Навесні я його обрізала, укорінювала у воді, а пізніше підсаджувала під час пересадки. Чим більше ліан буде у одному горщику, тим краще він буде виглядати. Другий секрет – це багато світла. Навіть не пробуйте повісити його у темному куті, він одразу пожовтіє. У мене одночасно штучне освітлення та натуральне світло від вікна. Згодом я також поставила на верхню полицю сциндапсус і так само прикріпила його на стелю. З мінусів неякісні ліпучки, які час від часу відриваються. Ліани можуть заплутатись між собою, проблематично його звідти зняти, якщо потрібно зробити пересадку або, наприклад, теплий душ. А якщо побачите тут шкідників, можна повіситись поруч з ними. У будь-якому разі я просто обожнюю свою зелену стелю.